Вітаю, вітаю вас, мої нескорені, мої неймовірні, мої найкращі, мої любі, мої українці. Я вас вітаю ще раз з дві тисячі двадцять четвертим роком, з нашим переможним роком. Рок карми, він і пройде нас під вісімкою. А карма знає, вища справедливість знає, де добро, а де зло. Тому що хто посіяв, той то і отримає. Ми з вами вже бачимо, як карма розгортається. Ми бачимо, як крилата ракета, котра була скерована на Україну, сьогодні підірвалася і знесла пів села російського, московіцького. Отак ото начувайтеся. І це тільки початок, а далі буде більше. І набагато більше. А ми з вами будемо свідками всього цього. І будемо дивитися, як розгортається велика-велика кара для московитів, котрі напали на мирну Україну. І ми будемо з вами це дивитися. Рік карми все вскриє і покаже. Наші хлопчики неймовірні. Я вас попереджала, що в нас так, на жаль, на початку цього тижня, другого січня, буде ракетна атака. І сьогодні наші хлопці знищили десять з десяти, з десяти кінжалів, п'ятдесят дев'ять з сімдесяти крилатих ракет, три з трьох крилатих калібрів. Ну це неймовірно. Це неймовірно. І знищили ще всі шахеди. Наші хлопчики найкращі, наймогутніші. Слава вам, героям нашим слава і велика-велика дяка від кожного з нас за наш захист, за, нас, за захист наших рідних та близьких, наших домівок. А тому ми з вами пам'ятаємо це завжди і ставимо захисні стави і для себе, і для наших хлопчиків, для наших героїв, для наших захисників. Ставимо над своїми городами, над своїми селищами захисні стави. Ви вже знаєте, які вони, ви знаєте навіть, як треба робити оговір. Все це є в нашому телеграм-каналі і є на моєму ютуб-каналі так само. Тому подивіться, будь ласка, і оновлюйте. Періодично це все оновлюйте. Так що хвала нашим героям, дяка велика і най-, найвели-, найвеличніша дяка і сама основна і важлива дяка для них буде – це ваші донати. Донати на всі збіри, котрі ми проводимо і в нашому телеграм-каналі, і на все те, що допомагає нашим хлопчикам. Так що чекаємо на нашу перемогу в цьому році, чекаємо на повернення наших хлопчиків додому, живими, здоровими, з передовою, з полоном. І нехай так і буде, так і буде обов'язково. І нагадую, рік карми. А тому я ще хотіла нагадати, я сьогодні знову зайшла е, в YouTube, так трошки, я інколи так заходжу, як так підснідання і побачила знову прогнози деяких тарологів. Дуже вас прошу, дорогі колеги, не треба, не треба, не треба красти інформацію. Дуже прошу, тому що я бачу, що там колеги мої, і це вже не один раз я це спостерігаю, що повторюють мої прогнози, те, що ми з вами дивимося один в один, навіть слово в слово, але трохи пізніше, трохи пізніше за часом. Я розумію, що зараз можуть йти така інформація до всіх, але коли це вже слово в слово навіть, то це не дуже приємно. Тому розумієтеся, ви ж знаєте, ви ж всі знаєте, ви езотерики, ви знаєте, що карма існує. Мені не шкода інформації, котра може берегти і допомогти багатьом кому. Але не треба робити плагіату. Це, це таке індивідуальне, індивідуальне бачення. Тому спостерігайте, дивіться, робіть розклади, показуйте, що ви робите, і розказуйте те, що ви бачите. Якщо ми будемо кожне друг друга додавати, то ми зможемо отримати найбільш таку цікаву картину і найбільш повну картину. А не коли будемо когось щось перехоплювати. З кожним його мантичний інструмент, таро, карти, там, ленорман чи інші якісь колоди, руни, розмовляють на своєму, на своїй мові. Тому, будь ласка, якщо ми з вами об'єднаємо цю всю інформацію, вона буде набагато сильніша, набагато глибша. Але красти не треба. Рік карми, нагадую. І про цей рік, і про це, про цей рік ви можете подивитися в Ютубі, вже я виклала. Але я хотіла зробити акценти на цьому тижні, що у нас ще може бути. Ну, як ви бачите, я одразу казала, що друге число буде, буде загроза. Так, це є так. Ми з вами це бачимо, і поки що ми ще з вами не повністю розслаблюємося, пишемо захисні стави, тому що ця тенденція може протривати весь день. І навіть, я вам більше скажу, на жаль, це може бути завтра. Але завтра ще дуже добрий сценарій, наш, наша Україна буде під вісімкою. Захист, ви вже бачите, кармічний захист, сам рік під вісімкою і наша Україна завтра під вісімкою. То тому начувайтеся, окупанти, завтра буде велика-велика кара і велика-велика карма до вас прилетить. І не тільки те, що ви самі зриваєте, те, що ви самі не можете налагодити, і що у вас там все розсипається, буде далі ще сипатися. Ви ще побачите, як буде далі сипатися в цьому році, як буде розвалюватися, як буде там не тільки з економікою, там буде, ну, скажімо так, велика-велика прірва, яка вже, і далі вона буде ще більше, більше створюватися і більше і більше засасувати оце все московицьке, оце все гниле, як ото чорна дірка. І, і нехай так і буде. Але завтра є загроза. Тому і завтра можуть вони так пуляти, знаєте, так ото, якби хоч, хоч кудись прилетіло. Тому дуже-дуже я вас прошу, пишемо захисні стави. Але завтра ми побачимо, що наші хлопчики зроблять. Так само, як ми побачимо з вами і четвертого. І четвертого січня наші хлопчики нам, нас порадують. Щось буде дуже-дуже цікаве. Але є загроза і четвертого. П'ятого загроза трохи менше, може бути якийсь прорив, якийсь контрнаступ з нашої сторони. Наші хлопчики дадуть окупантам, покажуть, де раки зимують, і нехай вони там і зимують разом з раками, а треба ж нашим ракам так само українки щось коштувати. Оце буде їм поздоровлення ближче до хрещення, водохрещення. Оце якраз на водохрещення, котре у нас буде шосте, нехай окупанти зроблять для них таке добре-добре вечеря з наших окупантів, котрі до нас пожалували. Ну, нехай, а не все ж мішки складати. Треба щось і раків годувати. Дивимося далі. Шостого, чи є загроза? Є загроза, тому будьте дуже уважні. І це загроза, коли такий день, коли у нас не буде таких ресурсів і не буде е, стільки енергії для того, щоб, можливо, дати відсіч. Тому на цей день звертаємо увагу. сьомого числа так само є загроза. Є загроза, на жаль, вона є. Тому, але тут уже краще, краща ситуація трошки а з нашої сторони, з нашого боку, що ми зможемо все відбивати. Але загроза існує, тому будьте дуже уважні. вісьмого є загроза, не така велика, але вона буде існувати. І я розумію, що наші хлопчики зможуть все дати відсіч, тому що у нас буде четвірочка, а четвірочка допомагає зробити конкретні висновки, конкретні вже висновки, може, з якихось помилок попередніх, все налагодити і вже дати таку відсіч, що вже буде відчуватися московитам ще більше. То нехай так і буде. Далі ми з вами подивимося на наступного тижня, дев'яте число, бо воно буде дуже цікаве. дев'яте січня нам покаже, що може бути обнулення якоїсь ситуації і дуже серйозно. Такий переворіт всього. І те, що перевернеться, ми з вами так само будемо спостерігати, що може трапитися, як буде відбуватися. Тому що я вам вже наголошувала, що зима з однієї сторони буде трохи як, якби і повільніша, але взимку у нас пройде дуже багато всього цікавого. Те, що ми про вам, з вами кажемо вже багато місяців, про те, що будуть значні зміни при владі, вони вже почали відбуватися восени, а в січні та лютому вони продовжаться. Те, що ми з вами вже кажемо і кажемо вже багато місяців. Тому будемо спостерігати. Може бути таке обнулення, обнулення і як запуститься сценарій, сценарій по-новому, по-новому. І ми з вами будемо це дивитися і спостерігати. І не тільки спостерігати. Ми з вами вже пам'ятаємо, що на, моя хата з краю – це вже наш, не наш девіз. Ми з вами формуємо нашу дійсність, наше майбутнє тепер разом. І не сподіваємося на те, що хтось для нас все це зробить. Тільки разом. Кожне наше слово має велику вагу. Кожна наша дія має ще більшу вагу. Тому я до вас закликаю, що, будь ласочка, будь ласочка, формуйте вірно свої висловлювання. Україна перемогла, ми сильні, наші хлопці повертаються додому з перемогою, наші селища захищені. Ми вже подолали корупцію і будемо далі з нею боротися на всіх рівнях, на всіх, а не тільки чекатимемо, як там при владі щось іще до них дійде. Ні, на всіх рівнях. Тому від кожного з нас залежить наше майбутнє. Від кожного. Забудьте ту фразу, що один в полі, в полі не воїн. Воїн. Тому що на оцього одного будуть орієнтовані інші люди, і інші, і ще інші. І оце така піде детонація, коли всі прокинуться і всі будуть розуміти, що ми повинні бути, якщо ми хочемо жити в правовому, чесному, проквітаючому в нашій державі, нашому, нашій Україні. Так, щоб нам було і не соромно перед сусідями, і щоб нам саме головне було комфортно, і щоб нам душа співала, коли ми будемо дивитися на те, що відбувається в нашій Україні. А буде, от побачите, Україна розквітне і розквітне на заздрість багатьох, багатьох інших країн. На велику заздрість. Ви це побачите. І це буде, буде, буде ще розкручуватися у нас впродовж декілька років. А з дві тисячі двадцять восьмого року так піде геть розквіт України. Ну, ми з вами до цього докладаємо всіх зусиль. Хотіла ще подивитися одразу, одразу, як може пройти цей тиждень іще рунічно. Ми зараз запитаємо, чи буде вірогідність того, що буде ще масований удар, такий, як був сьогодні, другого січня, і який був, наприклад, тридцятого грудня минулого року. Чи може бути такий масований удар на цьому тижні до восьмого січня? Чи може бути масований удар? Якщо негативно руни, то так. Будуть, будуть намагатися, але показали, що вже не так масовано. Не так. От так, як от зараз, показують, що ні, нема.
Але будуть, будуть і ще будуть. Так, показують, що це випалили все, що могли. Ну, не скажу, не скажу, що в них нема резервів, кажуть, ще ресурси в них є, але показали, що це була така атака дуже мощна. Далі, кажуть, може пізніше, під кінець тижня ще буде якась атака. Я розумію, що це може бути шостого чи сьомого числа. Але показали, що не така, але буде. Буде щось, але не така вже масована. Не така. Так я кажу? Так. Показують, що можуть бути щось з інфраструктурою, чогось не буде вистачати. Я розумію, що це більше показують про світло. Але показують, що це налагодиться і налагодиться швидко. Тому іще з пауербанки, всі свої телефони заряджайте, щоб все було заряджено на, на всякий випадок. І хотіла подивитися ще ситуацію на фронтах. Давайте так подивимося. Запорізький фронт. Яка ситуація на Запорізькому фронту для нас, для українців? Запорізький фронт на цьому тижні і найближчим часом. Показують, що на Запорізькому напрямку більше буде арт. Арт-атака з нашої сторони, тому що показують, що десь нам прийдеться чи відійти, але не, на, не набагато. Показують, що там, ну, я не знаю, кілометр максимально, не набагато. Для того, щоб обстрілювати, обстрілювати окупантів. А далі буде прорив. Так, показують, що буде якась підмога, е, якась допомога прийде, да, те, те, що очікувалось. І це буде оце. Буквально на цьому тижні, на наступному тижні прийде допомога і прийде ще ресурси живої сили, тому що показують, що цього не вистачає, і якийсь готується, готується контрнаступ. Щось, якийсь наступ готується. Ну, може не контрнаступ, але якийсь наступ готується і буде прорив на Запорізькому фронті. Те, що нас порадує. Далі дивимося. Донецький напрямок, Донецький напрямок, Авдіївка, Донецький напрямок. Як там складається ситуація на цьому тижні і ближайшим, найближчим часом. Так само показали артобстріли, показують, що наші хлопці просуваються, але просуваються так, крок вперед і трохи завмерли, і окопуються. Але показують, що потім буде якийсь великий перелом, і такий швидкий, і дуже швидкий. Оце так, як ото крок за кроком, трохи, може, відійшли трошки, знову підійшли. Оце так, то вперед, то назад і потрошку. Але потім показують, що буде великий прорив і великий, великий перелом. З чим це він буде пов'язаний? Зараз я запитаю, з чим пов'язаний, як це буде?
Пов'язаний з тим, що знову нам, до нас щось надходить, те, що ми чекали. Кажуть, що надходить, і тоді великий прорив. І мені показують навіть подобні руни випали як на Запорізькому напрямку, так і на Донецькому, але на Донецькому ще більше. Ще навіть більш активніше. Харківський напрямок, Харківський. Харківський. Як ситуація для нас? Харківський, там треба бути дуже уважними, тому що показали, що можуть бути якісь підступні дії зі сторони московитів, що попитаються, будуть намагатися десь обійти, щось пов'язане з річкою, річкою, десь річку, річку. І те, що вони вже готували давно, щось давно, будуть якось обходити. Але показують руни, що в них нічого не вийде, тому що буде дана відсіч і ітог цього руна Соло, руна перемоги. Яка рекомендація на Харківському напрямку нашим героям? Рекомендація більш висвітлювати все і показують, що у вас є інформація, котрою ви не користуєтесь, а треба, кажуть, і більше накривати арт, арт, арт-вогонь. Так, щоб навіть не боятися. І це, каже, дасть нам змогу перевернути ситуацію на свою користь і дуже радикально, дуже радикально. І це так само трапиться вже найближчим часом. Південний наш напрямок, Херсон, Херсонський напрямок, південний. Як там ситуація? Мені показують деокупацію і перехід через річку в багатьох місцях. Але показали, що це буде поволі йти. Але показали, що це буде. І це буде от скоро, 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 дуже скоро. Але показали, що там ще загроза, і загроза велика для Херсону, і можуть бути серйозні обстріли. Тому, будь ласка, пишемо захисні стави. Наші герої роблять все можливе, а будуть зроблено ще більше. І навіть буде такий крутий і швидкий перелом ситуації, як сьогодні показали руни. Далі з вами будемо дивитися ще по містах ситуацію нашу на цьому тижні і далі. Слава Україні! Слава нашим героям! Я вас всіх обіймаю. Тримаймося. Ми вже витримали набагато більше. Тримаймося. Наступив, прийшов рік карми, то начувайтеся, московити.